Персональний склад будь-якої церкви, який включає в себе тих громадян, які, скажімо так, після революції 1917 року поступово вливалися в український церковно-визвольний рух з різних мотивацій, а потім після Першого всеукраїнського собору у АПЦ 1921 року поступово через висвячення стали єпископами і кліриками Української автокефальної православної церкви, то ці відомості дають можливість нам з'ясувати не тільки клірові відомості саме цього церковного напрямку. Зразу обумовлюся те, що ці відомості виглядають абсолютно унікальними, причому специфіка унікальності є та, що саме через зацікавлення карних органів влади, органів держбезпеки, зберегти відомості, так сказати, піднадзорних всяких там священників-петлюрівців, які, очевидно, дуже сильно стали в пригоді під час процесу спілки визволення України, про що свідчить сама дата арешту фонду в 1929 році, коли, власне, розпочався ця підготовка до процесу. Саме вона законсервувала ці відомості, ну, так сказати, з внутрішніх міркувань органів держбезпеки, наприклад, по відношенню до Обновленської церкви, яку так, ну, якщо б зберігся весь фонд Обновленської церкви цього періоду, тих, хто пішли обновленці після революції 917 року, то можна було б там відслідкувати цю преємственність, так сказати, від кліриків, які практично в Російській імперії були монолітними, мається на увазі православні кліри, вихованці духовних навчальних закладів. Це б дало можливість відслідкувати. А так, виходить, тільки зберігся особовий склад, це опис другий. Ну, опис другий виглядає так, як виглядає в будь-якому відділі кадрів. Тобто є наявний склад певної установи, на яку кожну особу заведено особову справу. Товщина цих справ, в принципі, різна. Деякі це от папку відкриваєш, а там тільки <laughs> половинка листка, де тільки написано косо олівцем заяву з проханням прийняти до кліру. Деякі містять повноцінні відомості там від оригіналів, які вони подавали про закінчення, цей формулярний лист, де відомості про закінчення всіх духовних навчальних закладів, причому це надруковано на гербовому папері відповідних закладів з печатками. Тобто це стосується дореволюційних священиків і дияконів, які мали такі послужні списки. Очевидно, що ті, що приєдналися до Української автокефальної православної церкви вже впродовж самих змагань і після собору, але приєдналися з яких верств населення? В основному це були вчителі, організатори місцевих просвіт.
То вони можуть мати такі документи, а можуть і не мати. І тільки одна справа, яка мене здивувала зразу після замовлення, ну там толщина там 200 сторінок. Я так, <laughs> це ж треба, що на одну особу стільки документів. Виявилося, що це, на жаль, як сказати, з точки зору професійно, це археографічний, ну, якщо хочете, злочин. Я колись описала цю справу. Справа в тому, що, очевидно, коли формувався цей фонд, то частина документів була або розсипом, або, скажімо так, не ідентифікована. І до цієї справи просто, так сказати, впхнули навіть без дотримання сторінок. Да, там спочатку є, власне, відомості про ту особу, про яку зазначено на обкладинці. Кому цікаво, є подробиці. Ціла стаття опублікована в студіях архівної справи та документознавства, де я розібрала ці сторінки, до чого вони відносяться. А власне це сторінки, от коли перший собор розбирали на оці там перший, третій опис цього ж самого фонду 3984, то там виявилося, наприклад, доповідь писана або надрукована на машинці, але без початку. Тобто невідомо там, які це стенограму, за яке там число там, чи за дату. І це все, так сказати, в одну справу раз, два листки може бути з окремої іншої доповіді, там інші документи цього, в основному це собору, першого собору УПЦ 21 року. Тому і вийшло, що збірник вийшов у 99-му році з зусиллями Інституту української діаспори, а постфактум вже було знайдено раптово серед особових справ саме от справи з цими відомостями. Значить, я повторюся, що всі особові справи відносяться до 1929 року просто в силу того, що цей канцелярський архів було просто заарештовано і опечатано, і перенесено до архіву. Значить, там просто в якості статистики, да, дійсно, слухачів обтяжувати статистикою, це непорядно, <laughs> з моєї точки зору. Ну там
Готуйте презентацію. Буде на екрані. Таблички.
так треба ж було підготуватися, так сказати, технологічно.
Угу.
Ну, може бути спеціально. Давайте так, я зараз дороблю цей довідник, я його вже практично підготувала до публікації. Можу спеціально в архів влаштувати в якийсь черговий день, наприклад, осінню, презентацію цих анкетних даних. Значить, там зберігається 1275 одиниць зберігання, але під номерами 1 1545. Там 21 літерна справа, тобто додано 10 номерів справ пропущено, просто немає цих номерів. І 276 справ вибуло і 5 справ відсутні. Ну, оскільки я зараз сижу, дивлюся в монографію, яку збираюся зараз і презентувати вам, то принагідно можу сказати, що оці 276 справ вибуло, то я вже, так сказати, складаючи цей підрозділ дослідження джерелознавчого, отак нахабно джерелознавче дослідження, для історика джерелознавства це, як на мій погляд, дуже висока, так сказати, оцінка того, що це не просто історичне дослідження.
То 276 справ, можу сказати, це моє таке припущення, яке ґрунтується на чому. Знову повернуся до питання, чому цей фонд особових справ зберігся. Питання контролю, ну, в основному цим займався Сергій Іванович Білокінь, його перша докторська монографія – це масовий терор засіб державного управління в УРСР. Там він описує навіть цю технологію, як на підставі тих даних, які зберігалися в певних установах, які підлягали спочатку контролю, потім перепису, а потім, так сказати, залученню до певних операцій з боку ОГПУ НКВС, то для зручності користування вони могли б бути вилучені ще й раніше, але очевидно, що в 29-му році склалося саме це вилучення. Ясно, що в цьому другому описі немає справи жодного єпископа. Точніше, не так, там є справа одного єпископа, але в ній інформації, ну, сказати, майже нуль. Там чи винято все, чи вона, так сказати, скоріше за все, що винято. Жодного єпископа з 34, які нам відомі, як ті, що належали до цієї церкви в 20-ті роки, немає жодного. Очевидно, що немає справи Липківського. Деякі літери там взагалі відсутні, от просто видно, чи вони випали так, от просто, як хтось вибирав там на кілька літер всю, так сказати, обойму. Їх теж там немає. І тому, очевидно, доведеться готувати два довідника. Один за архівними справами, як він йде в суціль для архівного користування, а другий для загального громадянського користування, коли людині, власне, все одно, за якими номерами ті архівні справи там знаходяться з відомості про їх родичів, ну, очевидно, цього періоду. Їм цікаво прізвище. От вони шукають, наприклад, Кононенка там, чи я не знаю, то от зараз родичі Задверняка, єпископа Максима Євменовича з Проскурівщини, їх, виявляється, дуже багато вижило завдяки бабусі. Вони були, ну, це просто люди щасливі, коли їм сказали, що є такі відомості, є досить докладні свідчення. То вони, очевидно, будуть шукати просто на літеру З. А яка там справа 15 чи 45, це вже їх не цікавить. І тому...
Так іменний показчик.
Ні, так показчик показчиком, але розумієте, якщо робити довідник по кліровому складу УАПЦ в цілому з інших джерел, то тоді вже справа буде не тільки в другому описі ЦДО України. Наприклад, з СБУ України ми тих ксерокопій вже невідомо скільки. Тобто людей цікавить інформація, а не розташування в архіві. Архіви – це вже, так сказати, наше закохання, де такі архіви, де доповнюється з іншого. А люди читають, вони хочуть знати, що там з ним було. І коротенько, вже так не зациклюючись, власне, на архівних сюжетах, ну, все-таки серед клірових відомостей оцих особового складу УАПЦ зберіглися інформація про тих, які просто представляють собою інтерес, як більш, ну, не будучи єпископами, отже, просто за станом визначеними особами. Є інформація про в основному священників і Тих, хто прислужився і тут, і потім вже післявоєнний період для створення УАПЦ Соборноправної в Німеччині, в німецьких таборах, і потім, відповідно, яке стало УАПЦ Соборноправною в США, своїм відгалудженням Українське православне братство імені митрополита Василя Липківського в США, яке в 80-х роках просто заглохло, в своїй діяльності. Ну, я не хочу називати цих прізвищ, можете їх прочитати, але там дуже цікава інформація про Кирила Стеценка. Получається, що Кирило Стеценко, от скільки я дивилася в архівах міста Києва, його інформація про цю особу знаходиться принаймні в трьох архівах. Ну, от під час захисту дисертації мені Геннадій Володимирович зробив Боряк зауваження, каже, що це, каже, за демонічні сили такі розпорошував, як у вас сформульовано. Та ні, кажу, там не демонічні сили, так вийшло. Ну, от ще раз про Кирила Стеценка. Получається, тут в фонді ЦДАВО України він уже протоієрей УАПЦ, і там тут фігурують його спогади після його смерті у Веприку в 22-му році, його брата Петра і його доньки, однієї з двох, які осиротіли. Білокінь опублікував це в часописі України в 1992 році, саме ці спогади, просто як спогади. І тут же є просто в суцілі в справах є інформація про його діяльність і його справу цього Кирила Стеценка, Кирила Григоровича. В ЦГАМЛі України знаходиться, там так цікаво, там відсепарована частина, яка стосується його як класика української класичної музики 1920-х років. От доволі дивно, да, щодо зауваження. А чого ж там тоді церковного аспекту нема? Ну, писав же він всілякі готи. А ні, там саме от той перелік його праць і діяльності, який стосується, підтверджує його радянськість. А в інституті рукописів там є трохи рукописних нотних його видань, і несподівано чомусь мандати на отримання Андріївської церкви, там 1919, здається, року, і ще чогось. Він чомусь був причетний до цих комісій. Так несподівано одна особа, так сказати, міститься в інформації в трьох архівах. Стосовно...
А в архіві СБУ?
Ні, в архіві СБУ просто складання справ і довідок на діячів автокефальної церкви, от за загальним висновком істориків, які займалися цією проблематикою, припадає на 1925-26 роки. В архіві СБУ випадково вдалося знайти деякі документи, я от зараз вже підготувала для публікації. Це коли органи держбезпеки, спочатку ВЧК, а потім вже, так сказати, реформовано і розділено повноваження на ГПУ, ОГПУ, адмінвідділи як підрозділи відповідних, так сказати, світських структур, і НКВС, яка потім з'являється як окрема структура, то вони десь до 25-26 року тільки формували оцей апарат Миттєвого пошуку довідок і інформації. І там <laughs> є такі документи, де очільник Київського, потім Харківського цього ГПУ сварить цих всіх очільників округових підрозділів, що вони дуже вайлувато працюють, не вміють працювати, і треба налагоджувати цю справу. І там даються методичні рекомендації, як це зробити, кого залучати, як це оформлювати. Стосовно саме для пошуку інформації. А десь уже з 26-го року починається досить плідна робота, яка вже оперує досить величезним залученим фактичним матеріалом і персональними даними. От там вже можна оперувати. А тут Бог його знає, що там в Шепетівці ті робиться, хто контрреволюціонер, а хто не дуже. От. Ну, це вже окреме питання. А архівно-кримінальні справи, да, це велике джерело, і суто методичне для дослідження, і, наскільки я знаю, це було тільки одне єдине видання. От тоді, зараз скажу, в 94-му, здається, році вийшов цей методичний матеріали конференції, які стали методичним посібником. Та там Станіслав Владиславович Кульчицький і подає, як ставитись, наскільки це вірогідне джерело. Ну, да. І завершуючи вже, так сказати, до того, що я от вже анонсувала стосовно персонального складу УАПЦ. Ну, будемо рахувати, що для того архівного довідника, значить, складено відповідні анкети, тому що 1500 справ – це все-таки великий масив. І для їхнім користуванням різнородною, різнонаповненою інформацією бажано, звичайно, було б зробити саме анкетний підхід, бо їх дуже багато. Звичайно, що спочатку зазначається прізвище, ім'я та по батькові, причому враховано саме те, що прізвища можуть в різних документах однієї справи можуть бути справді по-різному писатися, взагалі бути різні прізвища. Далі рік вищої освіти, в основному це священник або диякон. Далі йде його освіта, яку вдалося здобути з усіх документів, просто шляхом переліку. Це я вже методично, як складався цей персональний довідник. Тобто всі освіти, які є, якщо вони типові, то просто вказується, що закінчив двокласну школу, якщо де, то де, чи є атестат, теж можна бути вказано. Якщо Київська духовна семінарія, тим більше там Київська духовна академія, чи якийсь інший навчальний заклад, то це теж вказується. Далі йде довжелезний перелік деяких, за рахунок того, що їх все-таки перекидали. Ну, це в основному йдеться для тих, хто мав досить великий священничий стаж, початок ХХ століття, от до періоду 1917 року. Там досить багато парафій перераховується, де він служив. Спочатку, можливо, дияконом, потім священником, потім протоієреєм. І це теж дає можливість відслідкувати і хід перекидання священників в межах більшості Київської єпархії, але й інших єпархій дореволюційної РПЦ також. Далі йде сімейний стан. Там зазначається, яким шлюбом одружений, жінка, діти, Йшли таким шляхом, з огляду на те, що все це таки довідник, це вказувати, якщо в дружини є дівоче прізвище, тобто для уточнення, перелік дітей, а якщо рідким шлюбом, то виходить, що да, жінка могла бути інша в першому, якщо називається. А діти просто дата або просто рік народження. Хоча деякі, наприклад, написано, має жінку і дітей. Все. Дуже є кумедна картка, де має тещу і сина. Ну, <laughs> тобто він не схотів писати, як, чи є в нього дружина, очевидно, що немає, якщо він її не вказує. А як звати сина, чи коли він народився, чомусь там цей автор цієї картки не зазначав. Ну, і ще одним пунктом є те, що чи має ця людина, яка заповнює цю анкету і подає про себе відомості, якісь ще інші заслуги чи особливості, чи мав публіковані статті десь в якихось часописах. Але авторів публікацій там практично немає. Я б назвала 1-2% просто так от на перегляд. Там саме масове, найпоширеніше це або організував хор просвіти, або саму просвіту, або в кількох селах організував хор і просвіту, або вчителював. Оце відсотків 80-85 всіх згадуваних. Тобто ось він резерв після революційного поповнення кліру УАПЦ. Вони спочатку організовували, українізовували ці парафії, а потім поступово і висвячували через національну свідомість більше і грамотність відповідно. Ну, там зазначається ще дата заповнення картки, яка дозволяє тим відомостям, де, наприклад, сказано, що ну, там, де як Баймут Іван, да, 37 років. Але дата заповнення картки дає можливість відрахувати, що ж таке 37 років, бо коли він її складав, очевидно, він мав на увазі той момент, на коли воно було записано. Там добре, коли вказано дату народження, ще й свідоцтво подано, а так от для цього і вказано. Ну і в кінці, очевидно, для архівного довідника буде залишено 3984 ЗДО України опис 2, а для загального персонального великого такого довідника, вже зведеного з кількох архівних, так сказати, колекцій, там вже буде інша архівна легенда, точніше, може бути навіть декілька, наскільки я розумію, тому що Липківський, він то там, і там, і там зберігається, не тільки його архівно-кримінальні справи, які вже опубліковані, але й згадки про нього в інших відомостях. Я вичерпала свій регламент.
Дякую.